Вітаю всіх моїх підписників і всіх, хто дивиться мій канал Садок Мрії Надії. Сьогодні двадцять восьме квітня і сьогодні такий сонячний деньок. І хоча він сонячний, але все одно холодний. Я дивилася, що дві неділі ще ночі будуть геть зовсім холодні. Ось. Тому ось я вже зняла, ну, тюльпани практично вже, бачите, немає. Всі продані, лишилися такі трошки невеличкі, вже геть розпущені, вони вже будуть як тірять свою красу. І вже як лелічка десь щось зламає, то вже так і буде. В общем, тому що мені потрібно дуги. Так як ночі холодні, а висаджувати розсаду потрібно, тому що я буду сьогодні робити. Ось, бачите, яка котра зараз година, дванадцята, а вже тут у мене ось тільки кусочок грядочки попадає світло. Ну, звісно, що літом, ну, десь, да, до часу, може, тут буде до дванадцяти, можливо. Ось тут буде світло. От. А тут буде ось горіх, закриє на півтінь. Що я сьогодні хочу зробити? Оцю гряду всю, приїде чоловік, хочу, щоб він поставив дуги, але там ось він поробив мені такі дуги, і там такі дерев'яні, і я їм їх так, так тяжко вставляти. У мене якісь такі слабі руки, чесно вам скажу. Е, ті е, арматура, вони високоваті. Ось, неправильно ми порізали дуги. От, е, метраж неправильний, але ж я кажу, якщо коли буде фінансова змога, я закажу собі діаметр вісім і зроблю зовсім трошки по-другому. То ці пластикові дуги, я хочу, щоб він мені їх встромив на цю велику гряду. Я накрию агроволокно, потім іще плівку. І отак вона неділю буде грітися. Земля просто буде прогріватися. А так буду я виносити потроху баклажани спочатку в неотаплюємий коридорчик, потім в літню кухню, або ж цей парничок поки ставити в стаканчиках, привчати. І ось треба буде висаджувати баклажанчики і помідорчики в цей, в цей, цю тепличку таку, ось яку я зроблю. Це я таке сьогодні хочу зробити.
Ось. І хочу я ось тут, де в мене буде напівтіньова грядочка, де в мене посаджені дві гортензії волотистих. Ось одна і ось одна. На жаль, назви, як завжди, я без зошита не пам'ятаю. А хочу я розсадити сюди, дивіться, який в мене тюльпан гарний. Подивіться, вони де хоч мене, навіть в траві. Ось трава біля зливного люка. Тут практично, подивіться, яка краса. Це ж я ж кажу, сортую, стараюся ці гарні тюльпани відсортувати. І в мене не виходить. А ще ось я за, за смородиною знайшла сьогодні, нарізала, дівчина попросила тюльпанів. А я подивилася, що там вже біля смородини в мене є тюльпани. І зайшла я за смородину. Ну, я думала, тут червоні тюльпани. Дивіться, яку я красу знайшла. Отакі різні. Та ще які великі один із них. Ну, кульбаба величезна тут. То я хочу, треба якось чи помітити. Я вже й помічала, вже і по багато разів. Подивіться, який бокал великий. Просто величезний. Ось, ну, я буду знати, що це два у мене по, позаду. Ось. І ще піоновидні теж в мене получились на іншій гряді. Ось. От такий. Що він розкритий, цікавий. Вони різні є, бачите, бувають дуже пухкі, бувають не сильно. Я хотіла жовті всі, не обов'язково, щоб вони були, як сказати, і піоновидні, а просто всі жовті разом. Ось тут цей малесенький різний, бачите, є жовтенький. І ось. Теж не знаю, чи це хвороба, чи це така особливість. Скоріше, це, мені кажеться, пестра ліпесність. Ну, я ж кажу, я не переживаю за це. Один тюльпан червоний я викопаю, затисався тут, а він. От. Я його якось позначу. От. І, звісно, мої ж красавці фіолетові тут. От.
Один, другий, це в цих ботанічних. Оце я не розумію. А, да, це ботанічний не розкрився, а це, мабуть, жовтий. Я побачу. Е, ботанічний, коли вже опадає, обов'язково обирати оці, щоб вони не нав'язували насіннячко. Я ходжу, обриваю. Але я обірву більше, щоб я розуміла, що оці оборвані — це ботанічні, а не оборвані. Ну, от, це будуть у мене ось фіолетові. Ось такий пушистий. Може, теж це пестроліпесність, я не знаю. От. А тут мені сказали, тут теж ось я о, два обрізала, буду знати, що це ботанічні, а з листком це прості. В общем, коли їх багато, їх дуже тяжко, я вам скажу, як сказати, оце помічати і все останнє. От. Тому ось так. Де мій морозник дівся, а? А? Який красавець. Одненький, тебе даже і не видно геть. Мого красавця. О, ти мой красавець. Які вже хости вийшли на сонечко. Тут оцей вже булівард спала кіцька, але тут я бачу, що нормально все, не достає воно. Вот. Так. Що тут мій арабіс поживає? Ну, трошечки прив'яв, ну нічого. Я сьогодні зраночку мені посоветували, обично що я все корневіном проливаю, пролила. Казали не обривати квіточки, я не обірвала. Надіюсь, приживеться. Все-таки я думаю, що це арабіс. Тому що листок геть на нього похожий, такий різний. Ось. Оце якась у мене травка поживна, пахуча. Але забула, що за травка. М-м-м, пахне як гарно. Дивіться, як висадила цікаво армерію, а там був луковичка мускаря. І кажеться, в армерії росте мускар прямо. А тут же і примола Зібольта. Я ж там її не бачила, вона ж уходить і не видно вже її. Коли я садила армерію, я не знала, що тут примула. Надо відсадити армерію, видно, але вже армерія ось дає вже, е, може вам не видно, але все буде давати свій квітконос. Так, щось цей афіпогон, афіопогон, бачите, я не можу нормально, нормально. Якийсь він такий поки що Ну, поки що, ну, вроді нормальний. Листя такі тверденькі. Все нормально. Ці дні дощів не буде, але вологу хочу пройтись турбопресто. Ось. Е, тому буду починати свою роботу. Це я подивилася, вже загрузила наново програму, трохи почистила телефон. Що ви, ну, фотографіруєш квітку чи кущі, воно тобі видає цей, назву. До того я подивилась, все-таки воно видає арабіс. От. А це воно видає якась кропива, забула, якась кропива, декоративна кропива чи що. Ну, щось по цьому віду. Ну, воно таке, як я ж кажу, як за воротами, до нічого собі, хай би росло. От. А так, то і не дуже. Дивіться, як гарно розбите серце починає квітнути. В общем, починаю я свої роботи з гейхерами. Так, ось викопала я свої гейхери. Так сонячно, чесно кажу, не бачу, що я знімаю особо. Ну, надію, що буде нормально. Дивіться, ось такі дві гейхери. Вже видно трошки, що різний колір. Отут де з розеточки червоне, а тут таке більш зелене. І вже пішли квітоноси. Звичайно, що ділити тут нема що. Ось цих два саджанця я посаджу. Ось, окремо. От. Е, я кажу, я їх спасала, так, сразу я, вони не люблять дуже залив, але й посуху не, не люблять. Тому я е, відразу залила турбопресто в лійку і буду, коли посаджу, поливати з турбопресто, тому що робила я ямки. Ну, самі розумієте, знову ж я кажу, хрущі. І отакі якісь листочки, такі негарні, нижні, отакі якісь, я відріжу. Ось. І все. Ну, тут практично вони перезимували, я ж кажу, у мене оця розсадна гряда дуже добра. І там земля добра, і вона така в затишному місці. Отакі, як сказати, на дорощування, розсадні гряди дуже добре робити. Ось, показую вам третю гейхеру. Це яка повинна бути геть зелена вона. Вона була у мене геть зелена, але воно й видно. Вона якось так міняє свій колір, вона велика. Ось така. Я буду пробу, спробую її розділити. Тут видно, що є ділянки.
Але я це буду робити отаким гострим, отаким обойним ножем. Ось, і е, буду це дуже робити обережно, тому знімати не буду. Це буде довго. Я вже покажу результат. Саджу я це напівтіньова грядка. Навесні це сонячна грядка, що хорошо рослинам, бо холодно і, як сказати, і вони проснуться раніше, їм тепліше. А ось уже е, літом, коли сонечко пригріває і воно переходить е, після обід і сильно пече, то горіх цю гряду затуляє. Тому ось так, отакі три гейхери буду пробувати ділити, потім покажу, коли всажу результат вам. Так, дівчатка, хлопці, трошки неудачно вийшло поділити, але гейхера вона приймається добре. Е, вирішила один посередині лишити, такі великі кущі не ділити. Ось. І, а ось оці три розеточки, бачите, вони відділилися, але зовсім геть мало корня, коріння. А тут практично немає. Але я і такі укорінювала. От. Тому ось о, з укорінювачем, і тут зразу від хруща воно теж напитується, щоб їй не було тяжко. Е, нижні листочки я обрізаю великі. Ось, отут, де практично корня, коріння немає, обрізаю ось так аж. От, отак. І це я буду садити в розсадну грядку під бутилку. Оці три, три, які трошки в мене, на цю я не буду. Це тут і для неї це дуже сонячно. Оці всі великі листочки, бачите, я обрізаю. Ось так. От. І остання теж так само. Всі великі листочки я обрізаю. Лишаю тільки оці молоденькі, щоб їй було легше вкоренитися. Ось. Все. Ось так. Ставлю я, поки буду садити ці великі укорінювачі і тут від хруща. Ось, хоча там у неї хруща начебто й немає, але хай буде, на всякий случай. Ось, все. І буду садити свої великі гейхерки.
Так, ось я буду садити в своїй череночниці ці, ці череночки свої, що трохи в мене так не вийшло добре відрізати гейхерку. Що я роблю? Просто так. Тоді в мене практично вони так само були без корня. Отаке, без коріння. Отут одна де більшенька, прямо під самим цим тут саме менше сонечка. Трошки тако заглубляю. Все. І так само ще два. Два я посаджу тут разом. Проливаю тут корневін і від хруща одразу. Тут треба буде слідкувати за вологістю, тому що тут потрібно, щоб були образовувались корні. Тут ось, тому так, трошки присиплю тепер поверху сухенькою землею. Ну, вона волога, вона не суха. Тут. І вкриваю такими закритими бутилками. Одну. І бачите, не прозорі я беру, або е, зелені, або е, коричневі. Були вони не прозорі бутилки. Потрібно, щоб були. Так трошки присиплю, щоб вони не зрушили з місця. Так, от і все. Отак ці череночки, так я їх і тоді спасла. Купляла такими маціпусінькими, я посадила на гряду, під'їв їх хрущ. І оціми масіпусиками в тому році, навесні, я посадила ось сюди їх в розсадну гряду по ці бутилочки. Ось так. І в кінці тільки осені я зняла ці бутилочки, то воно так наросло. Ось так все. З цими маленькими цими закінчено. Так, висадила свої гейхери, але я пролила все турбопресто і на ось тут в мене виходять багато хост. В общем, всю грядку я пролила. Получається, я розвела ось чотири мілілітра на оцю лійку і відро. Ну, десь дванадцять, ну, може трошки більше літрів. Беру знову нову пачку, тому що гейхери ось я висадила, я їх пролила.
Бересклет пролила. Ось. Оті ще гейхери, ой, е- гортензії не пролила, їх теж треба пролити. А ще ось готую я посадкову ямку, я хочу висадити оцей білий бересклет. Білий, мені говорили, краще на півтінь, світлий. Тому я хочу оцей бересклет і, мабуть, оцю, оцей ще десь самшит там прилаштувати. От, ось, тому що там коріння вже величезне-величезне. Ось я посаджу вам і буду показувати далі. Все проливаю обов'язково. По-перше, я перекопую гарно яму, передивлююсь там все. Ось, убиваю, що знаходжу. Ну, вони ж лазять там, по-моєму, я читала, на... вони чують коріння десь в районі десяти метрів. Тому це коріння цих рослин треба отруїти. Ось воно буде отруєне, він почне їсти і буде вмирати. Оце так працює оце Актара Турбопресто. Тому берусь далі за роботу, результат буду показувати далі. Ось так в мене вийшла грядочка. На місці самшита, як ви пам'ятаєте, я хотіла іву. Але порадившись з дівчиною, якою мені продала її, віддала, вірніш подарувала, вона сказала: ні, сонце, тут полутінь. І мені хочеться, щоб зимою щось було зелене. Так що тут будуть барвінки, ось самшит. І розростуться, я надіюся, оцей вже доволі гарний бересклет. Оцей бересклет я викопувала навіть в своїй розсадній грядці, вдавила хруща. Тому, не знаю, я, мабуть, <laughs> ще прийдеться турбопресто замовляти. Це вже дві актари, дві турбопресто я пролила. Ще три в мене осталось. Ось, ну, будемо бачити, може хватить. Так, що я ще хочу робити? Тому цю іву я ще боюсь її, там я коли її пересаджувала, там невелике коріння. Його навіть не видно, я боюсь садити її в відкритий ґрунт одразу, на саме сонце. Я посажу в розсадну грядочку. Так, я йду по цим своїм етім. Отут, де сонячно, але прямо в горщику, щоб я бачила ось тут. А, наприклад, я посаджу її. Тут сонячно, ось.
От. І я буду контролювати потім десь по осені, може, пересаджу, вона наростить гарно там коріння. До речі, також цю гортензію я навіть і забула, що я теж садила ось в, е, в такому літровому горшечку. Не знаю, що там. От. Може, того і воно так і вижило нормально. Ось, тому отак, поки Іва буде в мене тут. І так, з цієї сторони так воно виглядає. Доволі гарно, коли гортензія розпуститься, мені кажеться, буде гарно. Можливо, я зараз накрию, там я вже прибрала сарабіса, скоріш всього, я оцю гейхеру накрию, тому що, бачите, сонечко доволі їй некомфортно. Ось. Тому я йду вже останню свою кіушу висаджувати. Хоч там в мене, направду, там роботи дуже багато. Я буду це робити поступово. Ви бачите, прийдеться вбирати тут траву, бо чоловік буде косити, він мені півонію всю скосить. Прийдеться убирати іриси повністю, віддавати, тому що тут це все практично пирій. Ось, отут все пирій, там все пирій. Я геть не знаю, я вже не знаю. І вже що ми тільки є, як від нього ізбавитися. Ось я думаю, де її саджати, цю гортензію, щоб потім мені було легко її, е, як сказати, і ухажувати за нею, як вона така величенька, туди-сюди, там півонія. Ну, мабуть, я отут десь її посаджу. Отак от. І буде вже легко. Ну, показувати вже я вам не буду, а вже ж, понятно, коріння там розправлю, пролью укорінювач там і від хруща одразу. І потихеньку потім я буду вже, так скажемо, тут облагорожувати. Ось. Коли будуть іти дощі. Ось люди не можуть зайти, а в мене вже посуха. Дивіться, земля суха. Там, де нема мульчі, ось навіть видно, земля суха. Тому, коли буде прохолодно, будуть іти дощі, я буду виходити. Мені краще, чесно я вам скажу, в холод вийти. Ось. І буду потихеньку тут все прибирати. Я надіюся, це буде все поступово. Я навіть це, звісно, що і знімати не буду. Ось, відцвітуть, ну, я так хочу, щоб відцвілися іриси, подивитися їхню красу. Ось.
А потім уже буду там дроблювати. Мені головне посадити оцю гортензію, тому що їй там тісно. Тут, звісно, я посадила хости, тут саме сонце-сонце. Але це прості ланцелотні і подорожники, я не знаю, може вони і тут будуть горіти. І тут, як бачите, посуха і одна глина. Хоча я тут скільки кидала, бачите, листя перегниває. Але ну, я посадила ось по бокам два гібіскуса. Я надіюсь, що вони якусь будуть тінь создавати, і я буду поливати. Ну, в общем, а чому я хотіла ці хости, щоб закрити цей люк? Ну, поки тут не гарно. Ну, оце, оце в мене оцей кусочок, ну, геть дуже негарний. І я хочу, мушка, всі за мною бігають, тепло. Арабіс квітує гарно. І мені оце все треба прибирати. Тому е, на цю ще тіньову гря... полутіньову грядочку е, я хочу ще, якщо я завтра е, домовилась там за деякі такі трохи дороговаті хости, але я дуже їх хочу, і я хочу їх десь посадити на цій грядочці. Позаду, ну, надіюся, до кінця літа вбереться той пісочок, а позаду гортензії я хочу пересадити ще медунку. Ну, тоді я буду це все вже показувати. Всю медунку я хочу пересадити сюди. І так вона буде сплошним, якби, як огорожа, не начебто. Вона ще зимою листя у неї. І відцвітається гарне велике листя. Ось так, бо в мене тут нема огорожі. Ось. Тому на цьому я своє відео на сьогодні закінчую. Ось, може, кому воно буде в допомогу, може, хто не знає щось, а може, комусь було просто цікаво подивитися і поспілкуватися. Запрошую всіх до себе на канал. Бажаю всім мирного, гарного дня, незважаючи на всі наші обставини, нашу повномасштабну війну. Але ми повинні кріпитися, чимось займатися по мірі змоги, чим можемо допомагати. Тому всім подяка З С У і всім, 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 всім українцям. До зустрічі!